Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба, Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх. Од віку до тебе приходять люди, бо мають надію, що їх почуєш, тому що ти мати Божого Сина і знаєш краще за нас те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба, Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх.
Од віку до тебе приходять люди, бо мають надію, що ти їх приймеш, тому що ти жінка з Назарету і знаєш краще за нас те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба, Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх. Од віку до тебе приходять люди, бо мають надію, що їх утішиш, тому що ти страждала на Голгофі і знаєш краще за нас те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба, Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх. Од віку до тебе приходять люди, бо мають надію, що їх врятуєш, тому що ти діва, що топче змія, і знаєш краще за нас те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба, Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх. Од віку до тебе приходять люди, бо мають надію, що шлях їм вкажеш, тому що ти цариця землі і неба, і знаєш краще за нас те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба, Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх.
Од віку до тебе приходять люди, бо мають надію, що будеш поруч, тому що ти нам дала скапулярій і знаєш краще за нас те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба. Бердичівська мати у Христа випроси для дітей своїх те, що треба нам.
Вітаємо Тебе, Пречиста Діво Маріє, але передусім то Ти завжди нас перша зустрічаєш материнським поглядом і гарячим серцем. Завжди з радістю зустрічаєш дітей, які приходять до Тебе на молитву і разом з Тобою роздумують над Божим Словом, розважаючи це в тайнах Розарія. Сьогодні в Євангелії Ісус розповів про людину, яка була вдячна. Побачила, що була зцілена. Серед десятьох одна була вдячна. Вдячність це, це така чеснота дуже рідка. десять процентів людей в сьогоднішній Євангелії бачимо. Сьогодні до Твого вівтаря прийшли різні сестри, священники, монахи всієї України, які відповідають за майбутнє покоління монахів, священників в Україні, ті, які відповідають за розпізнавання покликання до своєї родини монашої, до священства. Всі вони турбуються про майбутнє свого ордену, але також про тих, яких Ісус кличе, щоб вони могли розпізнати своє покликання йти за голосом Божим.
Дякуємо Тобі, Матінко Божа, за кожен харизмат, який церква має. Дякуємо Господу Всемогутньому, що різними дорогами можна наслідувати Ісуса, що є різні школи духовності і що кожен може знайти своє місце. Дякуємо за всі наші спільноти, за всіх людей, які відповіли на покликання. Дякуємо за всіх, хто формував нас, хто навчав, хто любив, хто приймав, відносився доброзичливо до нас. Дякуємо за тих, які зараз це роблять в своїх спільнотах, готуючи місце для тих, хто прийде, кого Господь покличе. Дякуємо за це гаряче серце, прагнуче серце тих, які прагнуть прийняти нових членів своїх монаших родин. І благаємо, Матінко Божа, про нове святе покликання, про нове потомство духове, про тих, які будуть далі свідками Євангелія, свідками любові Божої, які занесуть світло там, де темрява, потіху там, де смуток, радість, надію. Просимо Тебе, Матінко Божа, сьогодні в цьому розарі за тих, які покликані, щоб з вдячністю прийняли дар покликання і йшли за Ісусом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, єдиного Його Сина, Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понті Пілаті, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Як була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Будемо роздумувати над частиною славною, таємниця перша, Воскресіння Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
О Ісусе, пробач нам наші гріхи, врятуй від вогню пекельного, проведи до неба всі душі.
Особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Царице миру,
Молись за нас.
Відкрий мої очі, дай бачить Ісуса, будь ближче до Нього і серцем любити. Відкрий мої вуха, навчи мене слухать, відкрий мої очі, дай бачить Ісуса. Відкрий мої очі, дай бачить Ісуса, будь ближче до Нього і серцем любити. Відкрий мої вуха, навчи мене слухать, відкрий мої очі, дай бачить Ісуса. Відкрий мої очі,
Дай бачить Ісуса, ближче до Нього, і серцем любити, відкрий мої вуха, навчи мене слухать, відкрий мої очі, дай бачить Ісуса.
Таємниця друга. Вознесіння Ісуса на небо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Марія без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
О мій Ісусе,
Прости нам гріхи наші, врятуй від вогню пекельного, приведи на небо усі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Цариця миру,
Молись за нас. Марія, ми в молитві Тебе сьогодні просимо нас, пам'ятай, Царице миру. Марія, ми в молитві Тебе сьогодні просимо нас, пам'ятай, Царице миру. Марія, ми в молитві Тебе сьогодні просимо нас, пам'ятай, Царице миру.
Таємниця третя. Зішестя Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ся Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
О мій Ісусе,
Прости нам
гріхи наші, врятуй від вогню пекельного, приведи на небо усі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Марія, Цариця миру,
молись за нас.
Ця земля так довго.